Як попросити про щось англійською мовою? Чи про послугу, чи про інформацію, про сервіс, про дозвіл, в ресторані про щось попросити. В цьому відео розберемо how to ask for something in English. Ви хочете зачекинитися в готель раніше, тому що у вас ранній рейс. Ввічливо буде запитати: "Do you mind if I answer this call?" В ресторані ви скажете, запитуєте свого менеджера. Ви можете почати з "excuse me" або "sorry, sorry". Принципова різниця: excuse me для того, щоб привернути увагу. А excuse me, I'm sorry дослівно означає "мені шкода", але часто ці два слова використовуються interchangeably. Ви можете сказати або excuse me, або sorry. Тож спочатку ситуації, коли ви просите про якийсь сервіс, надати вам сервіс, надати вам інформацію, якусь невеличку допомогу, допомогти розібратися з чимось. Hello, I'd like, що вам потрібно, please. Hello, I'd like a return ticket to Versailles, please. I would like a return ticket. І куди ви їдете? Ви хочете придбати зворотній квиток. A return ticket. Доїхати до Версалю і повернутися назад. Часто return ticket коштує дешевше, аніж два особних квитка. I'd like a return ticket to Versailles, please. Hello, can I have, can I ask for щось, please? Can I have a map of Versailles Gardens, please? Можна мені, будь ласка, мапу саду Версаль? Can I have a map of the gardens, please? Can I have a map? Can I ask for a map, please? Інакше, що вам потрібно, кома, please. One single ticket to Bari, please. Ви вирішили поїхати з Риму у Барі, але не знаєте, коли будете повертатися. One single ticket to Bari, please. В кав'ярні черга. Вам потрібно швидко сказати "Two Americanos, please. Two Americanos, please." Could you, excuse me, could you help me, please? I'm looking for an A T M. Is there any around? I'm looking for an A T M. Is there one around? Я шукаю банкомат A T M, Automated Teller Machine. Чи є тут банкомат? Is there one around? Ви хочете зачекинитися в готель раніше, тому що у вас ранній рейс. Would it be possible to щось зробити? Чи було б можливим щось зробити? Sorry, would it be possible to check in earlier? Sorry, would it be possible to check in earlier? Would it be, would it be, would it be possible to check in Earlier. Коли вам необхідно запитати про дозвіл, permission, do you mind if, would you mind if, ти будеш проти, якщо ви в процесі розмови з людиною і раптом у вас дзвонить телефон і ви бачите, що вам необхідно відповісти. Ввічливо буде запитати "Do you mind if I answer this call?" Чи ти не проти, я відповім? Do you mind if I answer this call? Would you mind if I answer this call? Вас запрошують у гості на якийсь івент, і ви запитуєте, а ви не проти, якщо я прийду з бойфрендом або з girlfriend? Would you mind if I come with my boyfriend? Would you mind if I come with my boyfriend? Would you mind if I come with my girlfriend? Would it be okay if... Чи буде окей, якщо... Запитуєте свого менеджера, Would it be okay if I take a day off next week? Would it be okay if I take a day off next week? Чи буде окей, якщо я візьму вихідний на наступному тижні? Ну, ти не проти, ми б так сказали. Можна, я візьму вихідний на наступному тижні. В ресторані ви скажете Can we ask for a menu, please? Can we ask for a menu, please? Або Could we ask for a menu in English, please? Ви відпочиваєте десь в Греції, в Іспанії, вам принесли на local language, звичайно, і ви скажете Could we have a menu in English, please? Can we ask for a menu in English, please? Коли ви вже обрали, що ви хочете собі замовити, найуживаніша фраза серед носіїв мови – це Can I have? Чи можна мені ось таку-таку страву? Can I have? Can I have truffle ravioli and a glass of wine, please? Can I have salmon pasta and a glass of prosecco, please? Або I'd like щось, please. I'd like a cappuccino and a cheesecake, please. By the way, до речі, запрошую вас приєднатися до мого курсу, який ідеально розроблений таким чином, що ви почнете говорити з першого розділу. Якщо ви шукали ідеальний курс для вивчення англійської мови, можливо, це саме він. Всі деталі знайдете за посиланням в описі до цього відео. Ось такі варіанти, як попросити про щось англійською мовою, а як запропонувати щось, будь то їжа або якась activity. Якщо ви не знаєте, обов'язково дивіться наступне відео, я залишу вам посилання в описі до цього уроку. Якщо було корисно і цікаво, не забудьте про лайк і побачимося у наступному!